На хід, на хід туди! Шукай Макара! Побіг, Макар, побіг, говори, лишай! Скинь! Макар, там відкинь м'ячик, спокійно. Влад є. Вот, вот, точніше, вот. Спокійно. Шукай. Добре. Мирон, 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 Мирон! Вася, Вася, чого стоїш? Спокійно. Не, лиши, лиши, Петрик, Петрик. Макар, давай заводимося. Бігати, Мирон, так же само не ходимо. Пішли. Пішли, давай, погнали. Ближче. Думаємо. Шукай, Макар, не стоїмо, Макар. Там, там, Макар. Шукаємо, шукаємо. Мирон, не в кут, Мирон. Там, ну. Є. Добре, там.
Дуже боремося, Тимур. Добре, добре, добре.
М'яч вийшов був.
Ромчик, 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 Ромчик.
То капець.
Тім, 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 Тім! А чому ти в вільний простір не заходиш? Не весь час під ліву. Не весь час, Тім.
Вище там, Макар, зразу, зразу там пресинг, там пресинг, там.
Один. Діма, давай сміливіше.
Вище, вище, там, там.
Середина грає. Один.
Тіма, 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 відстав, Тіма.
Друга. Іди, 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 Дімон.
Тіма, встрічай! Тіма, встрічай!
Міняй, міняй напрямок, міняй. Ромчик грає, Ромчик грає.
Добре, сам вперед. Макар, Макар, заводься, Макар!
Один, Дім, один, іди.
Спокійно, ближче, корпус, корпус, молодець. Влад, там ближче, Влад!
Є! Молодці.
Макар! Ближче, спокійно.
М'ячем! Давай, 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 давай!
Та йомаю, м'яч закручений був.
Ворота, грай! Більше, менше розказуй.
Не програй боротьбу.
Рука.
Да, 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 да.
Якщо б вони запустили ядерку, і вся б Україна вмерла, бо ядерка дуже сильна.
Да, да, молодчик, ой, здорово. Друга сторона розвертай, розвертай.
Ближче, спокійно, Рось.
Дімон, під праву ножку розвертай, Діма, та чому грає, блин?
Сам, сам, сам.
Допрацюй, Діма, допрацюй!
Здорово, нічого, нічого.
Дімочек, Дімочек, під праву і тут розвертай через тут. Спокійніше, незряче роби.
Зараз ядерка лише може цілий область зірвати. Доторкнутися до інших.
Роман, просинаємося, Роман. Тимур грає. Тимур грає, Тимур грає! Довго дуже!
Там, Ростя! Тіма, Тіма, вище! Добре. Мирон, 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 підключайся теж. Спокійно, Владик, спокійно, спокійно. Раз, дай.
Ближче, ближче, ближче. Ближче!
Молодець, умничка.
Дімон, не давай розвертатися, Дімон. Ромчик, ти нам потрібен зараз, Ром. Діма, трошки нижче, Діма, трошки нижче, трошки ближче пости.
Лице, Мирон, Мирон, лице.
Постав м'яч на лінію, постав м'яч на лінію собі. Найди праву сторону, другу сторону.
А, вище, там, там.
Що ти знайшов?
Так, хто?
Жорстче дай передачу правою. Ромка, знов тебе немає.
Вище, вище.
Дай. Іди, іди, Євген.
Вище, вище, вище.
Супер. Помагай, помагай, Дім. Помагай, сідай, сідай, сідай. Серединка, Євген.
Здорово.
Іди.
Давай, тримай, Макар.
Спокійно.
Там, там, Макар.
Ще раз. Ще раз, Євген грає. Ну, точніше. Розвертай, заходь, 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 заходь. Молодець.
Вище, там, там, Макар.
Нічого, нічого, кіт. Спокійно.
Давай. Здорово, і, ну.
Ззаді.
Макар, ворота попади, попади в ворота.
Дім, Ромчик, попроси, Тимур! Тимур! Найди нападаючого. Ромчик, опусти замість Євгена, Ром! Роман, третій номер швидше! Перед собою, не за спиною. Хорош. Іди, іди, кіт, будь першим.
Вставай, вставай!
Жорстче, жорстче, кіт. Молодець. Ще граєш, Євген. Ап, штовхаємо, товариш.
Кінь, Мирон.
Тимур, будь в ігрі, Тимур. Ромчик, ще туди далі. Так, розвертай. Дай нападаючого. Виконай, виконай точніше. Нічого, давай ближче до гравця. Тимур, давай спокійніше.
Карпати файно грають. Да, вони там.
Ближче там, Мирон не пішки, Ботар, ближче!
Діма, без гравця граєш, Діма.
Зараз два футболу. Карпати вони злітають, Локомотив Київ і Ніка Івано-Франківський
Там! Дай, дай, Дім, Влад.
Бачу, Ромчик, Ромчик, я тут не можу зрозуміти, чому ви зараз не не перший на м'ячі?
Ти
Ти дивишся. Будь, будь ласка, біля нього весь час. Будь перший, старайся, будь ласка, не чіпити за м'яч.
Щось срочно. Щось срочно, бо я знімаю.
Діма, піди, піди вправо. Піди до мене, піди до мене. Піди, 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 піди.
Звідки брала, дзвонила?
Там, Макар, там Ботар!
Тимур грає.
Кінця, там Ботар!
Ти, с- а чого ти не сказав, що ти не брав?
Так, спокійно, Влад. Владик, спокійно!
Один, один.
Ближче, ближче, спокійно!
Ага.
Ближче, спокійно, Владик. Добре, корпус!
Давай.
Ближче!
Треба було за цих поцікавитися.
Ближче!
Давай.
Ближче! Ближче!
Яй, але класно.
Ближче!
Просто молодці.
Бля! Давай, давай, давай!
В нього, Тимур, в нього, Тимур, що ти заходь?
Давай, працюй, Боднар.
Я кажу, в нього, ти тікаєш від нього.
Працюй!
Кінця! Дай, дай, пас!
Штовхнули! Та штовхнули.
Товариш суддя!
Ну та штовхнув рукою нагло.
Я хочу, щоб ти судив!
Спокійно, Влад. Ближче. Добре, умниця!
Давай, Боднар.
Там, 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 Макар!
Молодець, Тимур, ти заходь, заходь!
Ближче! Ой, не туди, там! Куди, куди?
Дімон, Дімон, ближче до Діма, ближче, ближче, ближче. Дімон! Перекинь на Діму м'ячик!
Швидше раз, раз! Іди, Бода! Ти! Бий! Та бий!
Молодець, Тимур. Кіт! Перекинь його! Він спеціально відтягує. Іди, кіт, заходь, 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 біжи, кіт! Іди, іди, кіт!
Там, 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 вище, вище, вище! Пролетай!
Іди!
Владик, Владик! Умниця! Сам, сам, обіруй!
Хорош, є! Один! Ромочка, дай Діму, дай Діму, дай Діму.
Ближче! Там!
Тимур грає, Тимур грає, Тимур грає! Розвертай, нападаючи, шукай! Ти, блін, знаходиш.
Саня! Саня, Саня!
Він така бере і штовхає.
Саня! Добре, синок.
Дім, помагай! Тимур, ти можеш підняти той м'яч і вибити м'яч, як конфлікт нападає. Доведи до нього передачу! Ромка, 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 опустись, Ром! Дім, допрацюй плотно. Тадей уважно.
Каже, третє місце ніхто дарити не планує.
Перетай.
Попроси суддю, хай свисне тобі, підпиши до нього, хай зав'яже. Де? Зав'яжи ж тобі. Шнурки дитині.
А той суддя, що вчора на тамтій половині був, самий прикольний з усіх.
Та, та, його знімає. Це саме хороший суддя взагалі. Такий, такий, такий
Те. О!
реальний такий. Е...
Дос, дуже без упередження до всіх ставиться.
На цій стороні.
Точно, точно шукай.
Подивіться на цій стороні, скільки
Один кіт.
Там, Артем, треба купляти там.
людей, подивіться на цій стороні. Подивіться, скільки там людей, подивіться, скільки тут
Євгенчик, від
Спокійно, Влад, воно до
людей.
нього.
тебе, ширина.
Підкажи, Євгена. Кіт, ми спимо, кіт, ми спимо.
А там безкінечно людей.
Тут його розірвуть удвоє.
Бережи. Не палай. Ближче.
Один.
Ближче.
Дальня!
Викрийте.
Здорово!
Добре, добре. Пускай Ростя.
Гарно віддав. Ну просто не встиг.
До кінця! До кінця! Заіграй!
Діма!
Е, Бондар! Бондар, іди сюди! Ти ж вперед туди, і там робота цей. Зараз. Зараз, Макар. Відповідальність. Зараз. Ближче, там. Середина! Середина! Середина!
Потицька, потицька на місці і загубив м'яч.
Мирон, Мирон, слідкуєш, там місце чи що? Добре, добре, тікай, тікай.
Ще, ще, Дімон, ще, Дімон, ще з ним!
Друга, друга розвертай!
Ромчик, Дімон!
Другу розвертай! Добре, здорово даєш. Саня, Сань, не боїш, Сань, спокійно.
Ще, ще, Євген. Ромчик, помагай, Ром!
Добре, до м'яча, Артур.
Дім, без м'яча, Діма.
Петрик, та забігай!
Ще, ще, Дімон, во!
Там, там вище, там, там активніше, пацани. Спокійно, Влад. Здорово, умниця.
Ромчик, він тебе чекає, ти не бачиш!
Артур, грай впереді більше. Артур, грай впереді, не веди.
Ром! Ну він же ж тебе чекає, розумієш, братику? Заходь, кіт, заходь, кіт, заходь!
Так, вище, вище, Артур!
Нападаючи, отойди!
Один-один. Так.
Пенальті може бути?
Ну, <laughs> якщо нам не заб'ють, то пенальті. От. А якщо ми заб'ємо, то не буде пенальті.
Куда попереку? Куда, Тіма, попереку?
Фу.
Куда попереку?
А тепер треба знайти
Васик, іди сюди! Артур, давай сюди! Давай зібралися, алло! Мирон, заведися, не ходи пішки! Рома! Спокійно! Ближче! Ближче! А до кінця грай! Давай ближче! Влад! Швидше, швидше! Швидше, так!
Ще п'ять хвилин.
Номер!
п'ять хвилин стресу.
Ближче там! Швидше, швидше, швидше!
Для чого нам того кутового? Для чого? Ну хоча б в аут, якщо не вперед. Ромчик, давай допрацюй, Рома, допрацюй, братику, допрацюй, будь уважний. Котлярський уважно дальню. Ромчик, дальню уважно. Ром, помагай.
Резко! вс-
Добре, добре туди. Дай, дай вперед. Ззаді, ззаді! Ще, Діма! Діма, ще! Нічого, нічого, Тимур, нічого, нічого, нічого.
Так.
Ромчик, стає всі на
Ах.
Цей, уважно. Ще, ще один Євгенчик, станьте ще один. Ще один сім.
От тільки нам того не хватало.
Євген, опустись назад, Євген, Євген, опустись назад.
Нема. Фу. Фу.
Ромчик, в нього, в нього, він помилиться, Ромчик.
Раз, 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 швидше, раз, раз!
І хорош! Хорош!
Алло, відкривайтеся, ходимо! Швидше, блядь!
Діма, ти дістав вже своїми кутовими. Та й зіграй в аут, якщо цей. Ромчик, відпрацюй.
Ви виграєте два один? Ми закамбечили. Мене е, сині наші виграють два один за камбек.
Тадік. Тадік. Той м'яч, щоб дістати, треба було два кроки зробити.
А знаєш, що камбек?
Поки другу грав в воду.
Ближче. Ні, рухаємо. До м'яча.
Е, я програю два нуль.
До м'яча. І сам, сам думай, сам
Мій друг грає.
Допрацюй, допрацюй зразу.
А я б- а я
Все.
Страхуй. Молодець, Тимур, молодець.
Вибачте.
Що залишилось, суддя?
я забула три
Три хвилини, дві з половиною.
Прошу.
А дали?
Я запитав, тому що в мене я не засікав, тому перепитую.
Думай, думай, думай.
Да. Старший?
Не спіши. Знайди нападаючого зараз, Ромчик, туди. Знайди, знайди, кіт ближче підходь.
Ближче, ближче.
Давай, давай.
Швидше кидай. Ближче, ближче. Петрик, Петрик, іди сюди. Е, Макар, право, вперед. Давай, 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 відкривайся, Макар. Туди вище. Мирон, не ходи.
Через півтора хвилини.
Дімо, допрацювати, Дімо, допрацювати.
Ближче. Ближче, там. Там вище.
Хорош.
Залишилося.
Швидше, Влад, бери ти, бери ти, Владик. Швидше, раз, раз, за спину, за спину швиденько.
А, то тут ще й помічники ще є.
Раз, і.
А він молодець, молодець.
Кидай.
Просто, просто. Спокійно, не фоли тільки, не фоли. Ближче там. Ближче. Макар, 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 та заведіться, Макар! Ближче!
Бровочку, бровочку, Рома! Бровку, Ром!
Спокійно, Влад, дожинай.
Дальня!
Ближче. Владик, ближче! Ближче! Не пой куди попало. Спокійно, спокійно. Не обріж! Не обріж, кажу!
Ах.
Швидше, алло! Давай!
п'ятдесят секунд.
Не обріж! Ближче! Швидше, Влад, бери! Бери! Мирон, Мирон, відходи! Мирон, виходи в атаку швидше! Демі! Лицем!
Так, ще тридцять секунд.
Думай!
Давайте, діти.
Не обріж тільки!
Хорош.
Давай, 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 швидше, Влад! Е, Мирон, туди ближче підходи! Демі, під нього!
Уважно, уважно. Діма, допоможи.
Продовж!
Хорош. Давай біжи!
Ну, добити, пацани! Підбір! Підбір! Та пацани м'яч, Ковальов! Ваня, Ваня, швидше! Та хвилина, давай, играй!
Нема хвилин.
Швидше, добре! Давай туди, на.
двадцять секунд.
Швидше, дай не зацепи!
А, все.